Вихованці міської дитячо-юнацької спортшколи №3 готуються до Чемпіонату України зі стрибків у воду, який 9 травня пройде у Києві. Про це Суспільному розповів тренер зі стрибків у воду Валерій Розбіцький. Зараз спортсмени відпрацьовують стрибки з метрового та триметрового трампліну. Програму на змагання у Києві готують 13-річні Олександр Ковтонюк та Олександр Рудь. У парі, кажуть, виступають 3 роки. У синхронних стрибках важливо чути один одного.
В синхроні нам чудово пригати, у нас є конект друг з другом, нема таких сварок, друг другу підказуємо. Коли я пригаю сам в індивідуалі, то я переживаю тільки за себе. А коли ми пригаємо в синхроні, я боюсь підвести партнера.
Тобі треба чути, тобі треба, як ти прыжок робиш, постійно дивитись боковим зрінням, щоб не відставати від цього, не і доганяти, якщо що.
На турнірі у Києві, розповідають, вперше спробують себе у дорослій віковій категорії.
Чим менше бризк, тим більший бал. Цінується вертикальність ходу.
Ми зараз їх будемо відтачувати, пробувати нові прыжки, щоб зібрати нову програму на чемпіонат України і показати якийсь рівень.
Готуються до змагань і пара синхроністок Аріни Ковтонюк та Заріни Ягольник. Дівчатам 10 та 9 років відповідно. Суспільному розповідають, 2 дні тому повернулись з чемпіонату України для молодших вікових категорій. Там посіли четверте місце.
Ми виступали синхрон вишка, синхрон трамплін, індивідуал вишка і трамплін. Щуку вперед, щука під себе, півтора під себе, півтора назад, щука, щука, вербак і зайняли четверте місце. Там були дівчатки дуже сильні, вони тренуються 6 часов в день, а ми тренуємося тільки 2 години.
Своїм результатом задоволені, каже Заріна Ягольник.
Там були дівчатки по 15-16 років, в синхрон виступали. Вони п'яте зайняли, а ми четверте.
Мріють стати олімпійськими чемпіонками зі синхронних стрибків, а поки засвоїли основне правило цього виду спорту, каже Заріна Ягольник.
Треба штовхатися сильно, а якщо не штовхнешся, пригнеш на пузо і це буде мінус 2 бала.
Результатом Аріни та Заріни на всеукраїнських змаганнях задоволений, каже тренер секції стрибків у воду Валерій Розбіцький. Розповідає, повноцінні тренування у басейні «Аквавіну» його стрибуни мають змогу відвідати з жовтня 22-го. До того їздили тренуватись за місто.
У нас не було басейну до цього, ми їздили в Жмеринку тільки на вишки, і то кілька разів в тиждень, ну на вихідні.
У стрибках у воду важлива техніка виконання стрибка та фізична підготовка спортсменів, каже тренер. Окрім того, розповідає, цей спорт повинен приносити задоволення.
Цей спорт завжди дає враження. Будь-який новий стрибок – це як ніби крок робиш в бездну. При цьому тобі ще треба виконати швидкісно-силовий стрибок і піти на це обертання нове, яке ти ніколи не робив. Оці самі найстрашніші обертання, вони найбільше вражень дають.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.